Розділ п'ятнадцятий. Прощання. Так я прожив у цьому щасливому місці три роки. Але сумні зміни вже насувалися. Час від часу ми чули, що наша господиня хворіє. До будинку дедалі частіше навідувався лікар, а господар мав похмурий і стурбований вигляд. А потім ми почули, що господині треба покинути своє помешкання і на два-три роки поїхати до теплих країв. Ця звістка пролунала для всіх нас, немов похоронний дзвін. Усім було шкода. Але господар одразу почав облаштовувати всі майнові справи, щоб якнайшвидше виїхати з Англії. Ми часто чули розмови про це в нашій стайні. Власне, ні про що інше й не говорили. Джон працював мовчки й сумно, а Джо навіть перестав насвистувати. Хтось постійно приїздив і від'їздив, тож у нас із перчинкою було багато роботи. Першими покинули будинок міс Джессі та Флора зі своєю гувернанткою. Вони прийшли попрощатися з нами. Бідолаху спритного вони обіймали як давнього друга. Та, власне, він і був їхнім другом. Потім ми почули, що ж на нас чекає. Господар продав перчинку і мене своєму старому другові, графові В., бо вважав, що там нам має бути добре. Спритного він віддав вікарієві, який хотів мати поні для місіс Бломфілд, але за умови, що його ніколи не продадуть. А коли він постаріє і вже не зможе працювати, то його пристрелять і поховають.
Щоб піклуватися про нього та допомагати по господарству, вікарій найняв Джо. Тож я подумав, що спритному буде добре. Джон отримав кілька хороших пропозицій роботи, але сказав, що не поспішатиме їх приймати, а трохи почекає. Увечері перед від'їздом господар зайшов до стайні, щоб дати розпорядження та востаннє погладити коней. Він був дуже пригнічений. Я здогадався про це з його голосу. Мені здається, що ми, коні, здатні почути в людському голосі набагато більше, ніж самі люди. Ти вже вирішив, що робитимеш далі, Джоне? Спитав він. Чув, ти не прийняв жодної пропозиції. Так, сер, я вирішив. Якби мені вдалося домовитися з якимось першокласним приборкувачем та тренером коней, це було б для мене найкраще. Люди часто псують лошад через неправильне поводження з ними. І цьому можна запобігти, якщо вони потраплятимуть у добрі руки. Я завжди знаходжу спільну мову з конями. І якщо зможу посприяти доброму початку деяких із них, то вважатиму, що роблю корисну справу. Як ви гадаєте, сер? Не знаю нікого, сказав господар, придатного, на мою думку, до цієї роботи більше за тебе. Ти розумієш коней, і вони якимось чином теж розуміють тебе. Можливо, з часом ти зможеш започаткувати власну справу. Гадаю, для тебе це найкраще. Якщо я зможу стати тобі чимось у пригоді, напиши мені. Я поговорю зі своїм агентом у Лондоні і дам йому рекомендаційного листа для тебе.
Господар дав Джонові ім'я та адресу, а потім подякував йому за довгу та вірну службу. Джон ледь стримував сльози. Не треба, сер. Це для мене занадто. Ви з моєю любою господинею зробили для мене стільки, що я ніколи не зможу вам відплатити. Але ми ніколи не забудемо вас, пане, і дасть Бог, колись знову побачимось. І побачимо господиню тут при доброму здоров'ї. Сподіватимемося на це, сер. Господар мовчки потиснув Джонові руку, і вони вдвох вийшли зі стайні. І ось настав останній сумний день. Важкий багаж вислали напередодні зі слугою. Тож тепер від'їздили тільки господар з господинею та покоївка. Ми з перчинкою востаннє запряжені в екіпаж стояли перед парадними дверима будинку. Слуги винесли подушки, килими та багато іншого. І тоді господар спустився сходами, несучи господиню на руках. Я стояв збоку біля будинку і бачив усе, що відбувалося. Він обережно посадив її в екіпаж, а слуги стояли навколо й плакали. І ще раз до побачення, сказав господар. Ми не забудемо нікого з вас. І він зайняв місце в екіпажі. Поїхали, Джоне. Джо застрибнув напередок, і ми повільним клусом рушили через парк і село. Люди вийшли зі своїх будинків, щоб востаннє поглянути на господарів і сказати: «Благослови їх, Боже». Коли ми прибули на залізничну станцію, господиня, наскільки пригадую, сама пройшла від екіпажу до зала очікування. Я чув, як вона лагідно промовила: «Прощавай, Джоне, нехай благословить тебе Господь». Я відчув, як смикнулися віжки. Але Джон нічого не відповів. Можливо, він просто не міг говорити. А бідолашний Джо стояв зовсім поруч із нашими головами щоб приховати сльози. Невдовзі до станції підійшов поїзд, за дві-три хвилини двері зачинилися, охоронець свиснув, і поїзд рушив, залишивши по собі лише хмари білого диму та й обтяжені розлукою серця. Коли поїзд зник із виднокола, Джон обернувся до нас. «Ми більше ніколи її не побачимо», – сказав він. «Ніколи». Він узяв віжки, сів на передок і разом із Джо повільно поїхав додому. Але тепер це був вже не наш дім.
Продовження буде.